Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за юнітами шістдесят, точніше від шістдесятого до шістдесят дев'ятого. Exercise one. Do these have the same meaning or a different meaning? Write S or D. Фрази нижче або слова нижче мають однакове значення чи різне значення? Напишіть S, якщо це однакове, same, або D, different, різне. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Find nine more phrases. You can go up, down or across. Знайдіть іще дев'ять фраз. Ви можете йти вгору, вниз або через, у бік. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний розділ. Розділ шістдесят один. Unit sixty-one. What do you say in these situations? Що ви кажете у наступних, у цих ситуаціях? Виконуємо. Перевіряємо. Unit sixty-two. Exercise one. What is the correct question word or phrase for each answer? Яке правильне питальне слово або фраза для кожної відповіді? Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Circle the correct form. Then write your answers. Обведіть правильну форму, потім напишіть свої відповіді. Правильний варіант я вам обведу, свої варіанти ви пишете самі. Виконуємо. Перевіряємо. Unit sixty-three. Exercise one. Complete the sentences with I or you. Доповніть речення займенниками I або you. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Find five more responses in the box to the request. Write them below. Знайдіть іще п'ять відповідей на прохання. Напишіть їх нижче. Виконуємо.
Перевіряємо. Unit sixty-four. Correct one mistake in each sentence. Виправіть одну помилку у кожному реченні. Виправляємо. Перевіряємо. Unit sixty-five. Complete the dialogue. Доповніть діалог. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit sixty-six. Change two words to make the pairs of sentences correct. Змініть два слова, щоб зробити пари речень правильними. Змінюємо. Перевіряємо. Я не стрілочками вказала слова, які треба поміняти місцями, я просто їх обвела кружечком, скажімо, овалом. Want і like. Вони мають бути замінені місцями, помінятися місцями. І так наступні всі слова. Unit sixty-seven. Read the situations, then write the dialogues. Use as many different phrases as possible. Прочитайте ситуації, потім напишіть діалоги. Використовуйте стільки різних фраз, скільки можливо. Виконуємо. Перевіряємо. Unit sixty-eight. Make words from the letters. Use the definitions to help you. Складіть, утворіть слова з літер. Використовуйте визначення, які вам допоможуть. Виконуємо. Перевіряємо. Unit sixty-nine. Exercise one. Rewrite the underlined words, but keep the meaning the same. Перепишіть підкреслені слова, але залишайте, зберігайте значення таким самим. Виконуємо. Перевіряємо. І остання вправа. Write the phone conversation in the right order. Запишіть телефонну розмову у правильному порядку. Я не буду повністю писати ці репліки, я розставлю цифри навпроти цих реплік. Виконуємо.
Перевіряємо. Це була заключна вправа у нашій контрольній роботі. Наступного разу я запрошую вас на заняття, на якому ми розглянемо тему I can use common adjectives. Я можу вживати прикметники, які часто уживаються, використовуються. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.